Вітаю! До вашої уваги продемонструю донний пилкоуловлювач для дванадцятирамкового вулика. Призначення даної моделі – це більш зручний спосіб для збору пилку. В комплект входить планка з трутнявидалячем, яка легко замінюється глухою. В основі конструкції встановлено решітки, які безпосередньо і виконують функцію зняття пилку з бджоли. Якщо скомпонувати даний пилкозбирач з гігієнічним дном нашого виробництва, то отримуємо ідеальний варіант відокремлення пилку та бруду за рахунок алюмінієвої сітки. А висувний піддон зменшить удвічі ваш час та зусилля, адже не потребує зняття з конструкції для чистки та прибирання вулику. Щоб замовити даний товар, звертайтесь за телефонами або лишайте заявку на нашому сайті, перейшовши за ссылкою в описі даного відео. Також приймайте участь у знижках та акціях, приєднавшись до нашої спілки у Вайбері.